Так, стосовно замку Великих Магістрів, я ж хочу договорити вам. Дивіться, там йде такий звук, як гудить, гул. Але це видно тільки на камері. Якщо ви подивитесь мої відосики, то ви зрозумієте, про який писк я кажу, і клацання специфічне. Тобто, дивіться, тамплієри вкладали гроші в розвиток замку Великих Магістрів. Ви тільки вдумайтесь в назву. Великих Магістрів. Це маги, це колдуни, чарівники, волхви і лікарі. Тобто все разом, силою молитви, оце, що я завжди вам кажу, силою молитви можна змінити долю. Силою молитви можна вилікуватися, якщо молитися напряму до Бога. Не раб Божий, господин і голова наклонена. Ні, ні в коєму случае. Людина має напряму звертатися до Бога рода, Отця Вседержителя, до Божої Матері. І що виходить? В тому замку Великих Магістрів прям такі сундуки величезні. Я до кожного прикоснулася. Вони там щось ходили, казали, що тяв-тяв-тяв, щось тяв-тяв-тяв не можна. Я кажу, я не розумію, маску зараз одіну. <laughs> Тоді ще був масочний режим. Тоді такі кресла, і на кожному креслі, знаєте, як ідол намальований. Я до кожного положила ручечку, там хоча красна ленточка не можна, але ж це ж Оля. Положила кругом, помолилася, на лесенки полежала. Чого? Бо, знаєте, як... Ну, це така енергетика, ви замітьте, що я як іду в будь-який храм, там, де місце сили, я мушу своїми ладонями прикоснутися, я мушу то відчути, що там було раніше, я мушу туди зайти. То я так влюбилася в той замок Великих Магістрів, це історичне місце всіх, хто чарівник, хто хоче лікувати людей, хто хоче якось допомагати. І щоб воно відкрилось, треба обов'язково туди їхати, щоб щось зрозуміти. Щоб, знаєте, тоді осінення приходить. Евріка, ви поняли мене? Ну, це якщо так казати. І камінчики привезла. Це сувенір, ось ангел, бачите, з крилами. Це як херувім іде. Не серафіми, а херувіми. Ось обличчя дитини. Ось лошадки, ось з крилишками. Це як тамплієрів, ви поняли? І лавровий, і лавр, ось, що перемога. Ну, це сувеніри. А камінчики замку Великих Магістрів я виковиряла. Там, де оцей при вході, там, де пушки. Ну, бо це енергетика, ви розумієте? Я ще й <laughs> всіх люблю, обіймаю.